Вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, як завжди, о 18 годині. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки, Європі та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці у прямому ефірі, можете у коментарях поставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних тем. Ми будемо говорити про ракети ATACMS та дозвіл на використання цих ракет для завдання ударів на Україною вглиб території Росії. Будемо говорити про те, що в медіа називають потенційно першим застосуванням ракет ATACMS на території Росії. Також поговоримо про заяви, які сьогодні пролунали у Сполучених Штатах та Європі в роковини 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії. І поговоримо про візит посла України в Великій Британії Валерія Залужного до бази, де тренуються українські військові на території Об'єднаного Королівства. Але до всього по черзі почнемо ми з найгарячішої теми, яка зараз активно обговорюється і в Україні, і в Сполучених Штатах. Це потенційно дозвіл на використання ракет ATACMS для завдання Україною ударів на території Росії. І от, власне, медіа повідомляють з посиланням на джерела, на високопосадовців українських та американських, а також на заяви із Москви про те, що Збройні сили України уразили американськими ракетами ATACMS арсенал у російському місті Карачев у Брянській області. Власне, наголошують, зокрема у New York Times, що це може бути першим використанням цих ракет з моменту отримання дозволу від Сполучених Штатів. Але нагадаю, що поки що офіційного підтвердження цього дозволу ще немає, і, відповідно, офіційно ніхто з представників влади чи військового керівництва Сполучених Штатів цей факт не підтвердив. Власне, про те, чи вже є якісь підтвердження надання Сполученими Штатами дозволу на використання далекобійної зброї для ударів вглиб Росії, також на реакцію, можливо, на те, що знову ж таки в медіа повідомляють про перше використання ракет ATACMS на території Росії. Ми поговоримо з моєю колегою Юлією Ярмоленко, яка приєднується із Білого дому нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Юль.
Вітаю, Олексію.
Юлю, отже, чи чула ти якісь офіційні підтвердження станом на зараз про дозвіл на використання західної далекобійної зброї, на дозвіл на використання ракет ATACMS для ударів вглиб Росії? Це одна тема. І друга гаряча тема, яка також сьогодні дуже активно обговорюється, це реакції на нову ядерну доктрину Росії. Також чи бачила ти якісь, чи чула ти якісь реакції у Білому домі на це?
Та, Олексію, все по порядку. Спершу про дозвіл завдавати ударів з американської зброї по території Росії. Поки що ми не маємо офіційних підтверджень ні з Білого дому, ні з Пентагону. Там посадовці кажуть, що бачать ці повідомлення в ЗМІ, але не можуть нічого підтвердити сьогодні. Також Голос Америки сьогодні звернувся до Ради з нацбезпеки США, щоб прокоментувати ці повідомлення про буцімто застосування перше цих ATACMS якраз для цих ударів всередині Росії. Там сказали, що спрямували нас, власне, до України. Сказали, що українцям належить коментувати власні операції, які вони ведуть. Що стосується взагалі цієї теми дозволів, то знову ж таки, жоден посадовець адміністрації поки офіційно цього не підтвердив. Але, Олексій, що вони роблять? Вони кажуть, що вони попередили кілька тижнів тому Росію про те, якщо Росія піде на ескалацію, зокрема на застосування і на задіяння північнокорейських військових у війні проти України, це буде потужна відповідь. Вони не казали, якою це буде відповідь, але казали, що це, власне, не залишиться без реакції. Тому, знову ж таки, ми не маємо ніякого підтвердження, але ми бачили повідомлення в ЗМІ, які з посиланням на джерела в адміністрації казали, що якраз рушієм зняття заборони використання атакамсів проти цілей військових у Росії якраз і було, за даними цих анонімних джерел, застосування північнокорейських військ. Ось давай, власне, послухаємо, яку реакцію офіційно дав Міллер, це речник Державного департаменту.
I'm not going to speak to or confirm any policy changes.
Я не буду підтверджувати будь-які зміни в політиці, але якщо ви подивитеся на ескалацію цього конфлікту, то Росія знову і знову посилює конфлікт.
Just
Зокрема, лише за останній місяць, коли вона залучила понад 11 тисяч північно-корейських солдатів, які зараз перебувають на передовій у Курську, які залучені до бойових дій проти української армії.
deployment of more than 11,000 soldiers who are now on the front lines engaged in combat operations against Ukrainian.
Залучення азійської армії до конфлікту в Європі – це серйозна ескалація з боку Росії.
That's a major escalation by Russia.
І як ми казали, як заявляв державний секретар, наша відповідь на це буде твердою.
Conflict Europe.
І відповідь прихильників України на це має бути сильною.
And as we said, as the Secretary said, our response to that
І ми будемо продовжувати робити все можливе, аби притягнути Росію до відповідальності за її дії, включно за ескалаційні дії, і щоб притягнути Північну Корею до відповідальності за її ескалаційні дії.
supporters of Ukraine, response to that is going to be continue to do what is appropriate to hold Russia accountable for its actions, including.
Тепер, Олексій, що стосується зміни ядерної доктрини Росії. Голос Америки теж звернувся за коментарем до Білого дому, і представник Ради з нацбезпеки США сказав, що вони не здивовані тим, що Росія пішла на зміну своєї ядерної доктрини, бо Росія про це сигналізувала вже не один тиждень. Але вони кажуть, що вони не бачать зміни ядерної позиції Росії, а відтак не бачать причин для Сполучених Штатів змінювати свою ядерну позицію чи свою ядерну доктрину.
У Білому домі кажуть, що це лише продовження небезпечної ядерної риторики Росії, яке вона веде вже не один рік, власне, від початку свого повномасштабного вторгнення проти України. І, зокрема, кажуть про те, що Росія раз за разом сама іде на ескалацію, зокрема із застосуванням цих північно-корейських військ. Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, вчора давав інтерв'ю телеканалу PBS, в якому теж відповів на питання про те, чи може це вважатися ескалацією. Він сказав, якби Сполучені Штати пішли на такі кроки, дозволили Україні використовувати американську зброю для ударів проти військових цілей всередині Росії, це б лише було продовженням політики Сполучених Штатів дати Україні можливість захищати власні території.
Юлю, сьогоднішня дата 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення. Це дата, коли багато хто оцінює, що відбулось протягом цих 1000 днів, підсумовує, робить якісь певні висновки на основі того, що відбувалося. От, власне, кожен день протягом цієї 1000 днів ти слідкувала за всіма заявами адміністрації, за всіма заявами Білого дому стосовно допомоги Сполучених Штатів України. А можеш підсумувати, яка динаміка, що змінилось за цей час, за ці 1000 днів, як змінювались підходи Сполучених Штатів стосовно допомоги Україні?
Та, Олексію, дійсно, допомога Сполучених Штатів і, власне, відповідь Сполучених Штатів на російське повномасштабне вторгнення в Україну, воно надзвичайно важливе для того, щоб, по-перше, і посилити позиції українців. Сполучені Штати – найбільший військовий донор України, найважливіший військовий донор України, але також важливо з точки зору того, що адміністрація Джо Байдена дійсно об'єднала дуже багато країн, ми знаємо цей формат «Рамштайн», навколо допомоги Україні. Тобто не лише Сполучені Штати допомагають, але об'єднують і світову громаду заради допомоги Україні. Якщо ми говоримо навіть про цифри, то за даними Пентагону, від початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати зобов'язалися надати Україні понад 60 мільярдів у військовій допомозі, власне. Тобто йдеться не про прямі гроші, а йдеться, звісно, про військову допомогу, яка або закупається на ці гроші, або береться із власних запасів Сполучених Штатів. На цю мить ми знаємо, що принаймні понад 30 мільярдів доларів із цієї військової допомоги пішло якраз на програму президентських повноважень, коли президент Байден 55 разів, власне, звертався до власних запасів Сполучених Штатів, щоб надати Україні зброю із власних запасів, а натомість закупити власне обладнання для того, щоб і американське військо лишалося підготовленим. Так, і ми знаємо, що принаймні за цією програмою ця вся допомога надійшла до України, тому що ми знаємо, що ця допомога, коли береться із запасів Сполучених Штатів, вона надходить на поле бою буквально за лічені дні або й тижні. Є ще програма сприяння безпеці Україні, на яку Закупається допомога у виробників Сполучених Штатів, ця програма забирає трохи більше часу для того, щоб виготовити необхідну зброю і надіслати до України. Ми знаємо, що із найостаннішого пакету допомоги, схваленого у Конгресі, зараз, за даними Пентагону, вже Сполучені Штати поставили в Україну 83% від обіцяних боєприпасів зі складів США, 67% обіцяних спроможностей протиповітряної оборони та 60% вогневих спроможностей. Про це заявив Пет Райдер, речник Пентагону. Ми знаємо, що зараз ще лишається від 5 до 9 приблизно мільярдів військової допомоги, яку Сполучені Штати хочуть встигнути виділити принаймні до закінчення адміністрації Джо Байдена. Але, Олексію, безумовно, до того, як Сполучені Штати надають допомогу, є низка запитань. Багато було питань до того, що допомога надається занадто повільно. Багато запитань до того, що допомога надається реакційно, тобто не на випередження, а коли щось лише стається. Довгий час Сполучені Штати не надавали Україні, наприклад, системи «Хаймарс», а пізніше дуже довгий час знадобилося для того, щоб надати систему протиповітряної оборони «Петріот», рішення щодо танків, рішення щодо навчання українських льотчиків на F-16. Це все забирало занадто багато часу. Ну і, власне, рішення щодо далекобійної зброї. І саме через це дуже багато критики спрямовано на адміністрацію Байдена, на те, що вони не надають достатньо швидко цієї допомоги, як цього потребує Україна. Ми знаємо, що принаймні в Білому домі кажуть, що вони надають озброєння те, яке потрібно Україні, і вони дивляться, як розвивається ситуація на полі бою, і відповідно до цього змінюють свою допомогу. Чи правильне це рішення? Вчора у Джейка Саллівана це запитали. Він сказав, що він вважає, що підхід від початку повномасштабного вторгнення в адміністрації був правильний. З цим, звісно, не погоджується дуже багато експертів.
Юлію, залишається у нас менше однієї хвилини. Якщо говорити про те, що можна ще зробити адміністрації Джо Байдена до 20 січня, які це можуть бути рішення?
Звісно, Олексію, нам раніше експерти говорили про те, що треба дати дозволи на використання далекобійної зброї. Так виглядає, що це може просуватися зараз. Також, що адміністрація Байдена мала би перестати блокувати запрошення України приєднатися до Альянсу. Якщо дивитися реалістично, то з того, що адміністрація Байдена може зараз зробити, я спілкувалася з Девідом Креймером, це директор інституту Джорджа Буша, і він говорить про те, що з того, що вони можуть зробити, це пришвидшити ухвалення рішень і пришвидшити темпи надання допомоги, яка зараз є із схваленим Конгресом фінансувань. Давай послухаємо.
The Biden administration has been talking since our election here.
Після виборів 5 листопада адміністрація Байдена говорить про прискорення доставки допомоги яку вже схвалив Конгрес.
Since that was has already appropriated.
Знову ж таки, це вже мало бути зроблено.
Again, this should have
Але прискорення ухвалення рішень і прискорення процесу доставки – це, на мою думку, дуже важливі речі, які адміністрація може зробити.
And so speeding up the decision-making process and speeding up the delivery process, I think, are
Зняття обмежень на застосування зброї – ще одна така річ.
do. Lifting the restrictions on the use of weapons is another one.
Повідомлення у пресі вказують на те, що адміністрація рухається у цьому напрямку, але це не мало б відбуватися зараз.
And so those reports over the weekend suggest the administration is moving in that direction.
Це мало б статися багато місяців тому, якщо не рік, як мінімум, взагалі у 2022 році, у лютому, коли і розпочалося повномасштабне вторгнення.
But it shouldn't be happening now. This should have happened months and months, if not more than a year ago, at least, or frankly, even going back to 2022, when the full-scale invasion was launched in February of that year.
Ця адміністрація повільно ухвалює рішення, до болю повільно, і цей біль відчувають українці, які переживають жахливі наслідки в результаті цих затримок.
Юля, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами про всі підсумки допомоги Сполученим Штатам України була Юлія Ярмоленко. Ми ж продовжуємо. Бачу, що питають наші глядачі, які заходи зараз приурочені тисячі дням від початку повномасштабного вторгнення. І от, власне, один захід пов'язаний із прибуттям до Вашингтону міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Власне, сьогодні зранку міністр символічно поклав снопи пшениці до пам'ятнику Голодомору у Вашингтоні. Він також прокоментував, що російська агресія, вона не потребує зайвих провокацій, щоб порушувати усі міжнародні норми. Пропоную послухати його слова прямо зараз.
Ми вже декілька разів чули слова ескалація. Давайте подивимося на реакцію російської сторони, коли були прийняті рішення щодо членства Фінляндії, наприклад, і Швеції в НАТО, коли були прийняті сильні рішення про постачання Україні F-16, коли, я дуже добре пам'ятаю, коли приймалося рішення про постачання нам певних видів озброєння. Це почерк Росії шантажувати світ. Я теж нагадаю, що під час останнього одного з найбільш масованих ракетних ударів по Україні були в тому числі уражені і нанесені удари по об'єктах ядерної енергетичної інфраструктури. Це підстанції, які знаходяться поблизу ядерних українських об'єктів, чинних ядерних атомних станцій. Це ризик, це загроза глобальна для усього світу, яка також вимагає дуже твердої, сильної реакції, тому що тут жодна дистанція, жодна відстань не врятує. Дивіться, у нас є формула миру, у нас є розуміння мир через силу. Росію потрібно змусити до перемовин. Ми вже побачили відповідь російської сторони на візити певних офіційних осіб, на певні телефонні розмови. Відповідь була один з найбільш масованих ракетних ударів по нашій території. Тому має бути сильна позиція, має бути шлях мир через силу. Дякую.
Лунали сьогодні заяви, пов'язані з роковинами 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення і в Європі. Так, у Європейському парламенті сьогодні відбулось позачергове пленарне засідання з нагоди 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії, в якому взяв участь президент України Володимир Зеленський. У Брюсселі також пройшло засідання Ради міністрів ЄС із питань оборони, напередодні якого генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що країни НАТО та ЄС мають посилити фінансову та військову підтримку України. Паралельно у Варшаві відбувався ще один захід. Це була зустріч міністрів країн так званого Веймарського трикутника Німеччини, Франції та Польщі із колегами із Великої Британії, Іспанії та Італії. Про що, власне, відбувалася зустріч, поговоримо з моєю колегою Мирославою Гонгадзе, яка приєднується до нас до прямого зв'язку. Вітаю тебе, Мирослава. Мирослава, отже, можеш розповісти, про що, власне, йшлось на цій зустрічі міністрів європейських країн, на чому фокусувалася ця зустріч?
Вітаю, Олексій. Ну, саме головне, що країни чи міністри закордонних справ країн перше хотіли висловити свою солідарність з Україною, зокрема в цей день, 1000 днів війни України, російської війни в Україні. Друге – це питання оборони. Вони намагалися зрозуміти, які країни на що здатні і готові вкладати в свою оборону і, так би мовити, скоординувати свої зусилля щодо захисту Європи у ці складні часи. Ну і третє питання – це питання постійної допомоги Україні у умовах, коли можливі зміни в адміністрації, в політиці адміністрації Білого дому, коли до керівництва Білого дому прийде новообраний президент Дональд Трамп. Оці три головні питання намагалися обговорити міністри закордонних справ. І мушу сказати, що так мовити, Україна звучала всюди, зрозуміло, і під час прес-конференції Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, відкрив прес-конференцію хвилиною мовчання. І, зокрема, міністр закордонних справ Німеччини якраз висловилася з приводу того, наскільки важливо допомагати сьогодні Україні. Давайте послухаємо пані Барбок.
Die Ukrainerinnen und Ukrainer verteidigen nicht nur ihre eigene Freiheit.
Українці захищають не лише власну свободу та свою державу. Тисячі днів і ночей українці захищають наш європейський мир. Однієї подяки недостатньо. Ми повинні продовжувати підтримку і тим більше бути готовими робити все можливе для захисту миру в Європі. Ми погоджуємось, щоб захистити нашу безпеку та захистити наші можливості стримування, ми повинні продовжувати зміцнювати європейську опору НАТО. НАТО не лише опора нашого спільного захисту свободи, але також ми, як європейці, як трансатлантичний альянс, захищаємо статут Організації Об'єднаних Націй і закріплену в ньому заборону застосування сили.
І пані Бербок, до речі, сьогодні оголосила надання Україні новітнього типу дронів. Олексій.
Посадовці сьогодні затвердили 8 положень, спрямованих на стримування російської агресії. Якщо говорити у практичній площині, а що це значить, про що домовились міністри на цій зустрічі?
Ну, саме головне, що вони якраз намагалися узгодити, от, скільки вони будуть витрачати на цю оборону, скільки з цих грошей піде для України, а скільки потрібно буде для переозброєння чи переоснащення європейського континенту, країн НАТО у Європі. І мушу сказати, що за оцінками аналітиків, Європі знадобиться вдвічі більше вкладати в свою оборону для того, щоб принаймні дійти до рівня модернізації, якого потребує сьогодні світ і Європа у зв'язку з агресією Росії. І пан Сікорський, до речі, сьогодні сказав, що вони погодилися в тому, що вони таки будуть не витрачати не лише 2%, але й більше відсотків. Давайте послухаємо Сікорського.
Z uznaniem odnotowuję w tym kontekście gotowość największych państw Unii Europejskiej do przejęcia ciężaru wsparcia militarnego i finansowego Ukrainy w kontekście.
Із вдячністю відзначаю готовність найбільших країн Європейського Союзу взяти на себе тягар військової та фінансової підтримки України в умовах можливого скорочення участі США.
Sankcje skutecznie osłabiają potencjał militarny Rosji, izolując ją gospodarczo.
Санкції ефективно послаблюють військовий потенціал Росії, водночас ізолюючи її економічно.
Wszelkie istniejące luki w systemie sankcji powinny zostać uszczelnione.
Будь-які існуючі лазівки в системі санкцій слід закрити. У нас немає ілюзій. Росія Путіна залишається однією з найважливіших загроз безпеці не лише для Європи, але й для світового порядку.
Nie mamy złudzeń. Rosja Putina pozostanie jednym z najpoważniejszych
Метою Росії залишається остаточне знищення європейської архітектури безпеки.
nie tylko dla Europy, ale także dla ładu światowego.
Ми повинні рішуче протистояти її імперським амбіціям.
Мирославе, залишається буквально одна хвилина. Можеш розповісти, чи лунали якісь заяви стосовно результатів виборів у США? Як це може вплинути на європейську підтримку України?
Ну, от якраз третє питання, яке обговорювали міністри, якраз як діяти в умовах, коли щось може змінитися у Сполучених Штатах. І вони сказали, що насправді Сполучені Штати і Європа – це базові стовпи цієї євроатлантичного захисту, і Росія складає небезпеку не лише для Європи, а вона складає небезпеку для всього світу, і тому ця боротьба має бути спільною. І дуже багато так само говорили про те, що про модернізацію, про те, як вони будуть використовувати різні фінансові механізми європейські для того, щоб модернізувати свою мілітарний захист, а також заставити Росію платити за свої злочини в Україні шляхом санкцій і шляхом замороження активів Росії. Не лише платити, а й платити за відбудову України. Олексій.
Мирослава, дякую тобі дуже за подробицями про зустріч міністрів європейських країн у Варшаві була Мирослава Гонгадзе.
Ми ж продовжуємо тепер до новин із Великої Британії. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний сьогодні разом із заступником міністра оборони Великої Британії Люком Полардом в роковини 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення відвідали українських військових, які проходять на британській воєнній базі тренування на території Об'єднаного Королівства. А разом із ними був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який зараз включається в наш прямий ефір із Лондона та може розказати подробиці, як пройшов сьогоднішній день. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдана, отже, власне, розкажи, що сьогодні відбувалось, як пройшов цей візит, які заяви пролунали?
Ну, насамперед, такі візити, напевне, не поодинокі. Тобто український посол зараз, це генерал Валерій Залужний, відвідує українських військових, які навчаються в цій країні регулярно. Так робив і попередній посол. Те, що ми побачили в місцевості поблизу Кембриджа на північ від Лондона, це дуже серйозні такі, на вигляд, принаймні як для нефахівця, навчання. Українські солдати заходили в окопи, вони були під вогнем, очевидно, не бойовим, але дуже, дуже гучним. Після цього український посол Валерій Залужний, а також його колега з Британського міністерства закордонних справ зверталися до солдатів. І, можливо, спочатку я хотів би процитувати британського посадовця, який наголосив на тому, що Велика Британія уже забезпечила тренування понад 50 тисяч українських військових. І, власне, не лише Велика Британія, але також і союзники, тому що, наприклад, нині ми мали можливість спілкуватися з інструкторами з Нідерландів, нам казали, що там є інструктори з Австралії, тобто операція «Інтерфлекс», яка у межах якої відбувається це навчання, це велика міжнародна операція, якщо можна так сказати. І українські солдати, очевидно, з великою повагою зверталися до, чи слухали і британського посадовця, і українського колишнього головнокомандувача, що залишаються, очевидно, великим авторитетом, і до його слів прислухалися дуже уважно. У нас є, принаймні, уривок його виступу сьогодні перед українськими солдатами.
Війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге. Дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити себе або твого товариша. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Богдана, а чи дозволив сьогоднішній формат сьогодні тобі поспілкуватися самому із Валерієм Залужним?
Знаєте, цікавою обставиною роботи українського посла Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача, є те, що він наразі не дає інтерв'ю. Тобто він виступає, ми бачили його на кількох подіях тут у Лондоні. Він, очевидно, як ви щойно почули, він промовляв до українських солдатів, спілкувався з ними дуже тепло. І очевидно, що розмовляє також із представниками британського уряду та британського політикуму тут. Але наразі, коли йдеться про спілкування з пресою, то воно у нового українського посла обмежене.
Так, Богдана, от, власне, ми почули від Валерія Залужного його заяву, звернення до українських військових. Як самі українські військові, які проходять тренування зараз на британській базі, реагували на цю зустріч?
Власне, була дуже велика група журналістів там, і мені запам'яталося запитання моїх англійських колег до одного з українських солдатів. Його запитали, ну, як ви дивитеся на генерала Залужного? Ми бачили, як тепло його вітали, як українські солдати хотіли фотографуватися з ним, підбігали з телефонами. Український солдат сказав: генерал Залужний для нас як батько.
Англійський журналіст перепитав, чому як батько? Він каже, тому що він нас заспокоює, <laughs> сказав так український солдат, каже, він нам пояснює, що так, війна – це страшно, але війна – це необхідно, і необхідно, як він сказав, воювати спокійно, під контролем, захищаючи свою батьківщину. Тобто те, що ми сьогодні побачили, те, що ми сьогодні почули, показує насамперед, як Велика Британія намагається допомагати Україні, зокрема забезпечуючи навчання українських військових. І цікаво ще, якщо є час, я би хотів згадати, що солдати, яких ми бачили сьогодні тут на навчанні у Британії, деякі з них вже мали бойовий досвід. І принаймні одного з них я запитував, а що, власне, можуть вас навчити інструктори, багато з яких не бачили війни. Ви бачили війну, ви знаєте, можливо, навіть краще, як вони, так що ж вони вас вчать? Він каже, що все ж таки сторонній погляд, додатковий погляд завжди корисний. Теорії, які розроблені військовими НАТО, можуть і є важливими для українців, для того, щоб покращувати і удосконалювати їхні бойові навички.
Це важливе повідомлення, безперечно. Дякую тобі дуже, Богдане. На прямому зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми ж на цьому будемо прощатись. Дякую, що довіряєте нам. Дякую, що дивитесь брифінг. Ми виходимо, нагадаю, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.